З початку року в Дніпропетровську на пожежах загинула 21 людина. Всього сталося 1269 загорянь. Це на 20% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Займання, як правило, відбувається у помешканнях. Її винуватцями часто стають люди у нетверезому стані. Співробітники МНС вкотре закликають бути вкрай обережними як з електро, так і газовими приладами, не залишати їх ввімкненими. Якщо ж загоряння відбулось, необхідно якмога швидше покинути помешкання та зателефонувати 101 або 112.
Если нет возможности покинуть помещение, если пути эвакуации отрезаны, то необходимо дверные проемы заложить влажными материалами, это тряпками, законопатить все это и по возможности поливать те же двери водой для того, чтобы пожар не распространялся в помещение.